Казка на ніч. Маленький лев і тінь сумнівів. Колись у далекому лісі жив маленький лев на ім'я Леор. Він був найменшим серед усіх левенят у зграї. Лапки тонкі, грива ледь помітна. І хоч він мріяв стати великим захисником лісу, інші тварини тільки посміхалися. «Ти герой! Ти ж падаєш, навіть коли просто бігаєш», – казали вони. Леор справді часто падав. Він спотикався, ковзався на росі, навіть інколи перечіплявся через власний хвіст. Але кожного разу він вставав, обтрушувався і шепотів собі: «Колись я стану сильним. Колись». Одного вечора, коли небо потемніло і вітер шумів між деревами, до лісу завітала дивна істота – тінь сумнівів. Вона рухалася тихо, але всі відчули її присутність. Птахи перестали співати, а лисички заховались у нори. Тінь підійшла до Леора. «Ти хочеш бути героєм?» – прошепотіла вона. «Але ж ти падаєш щодня. Ти ніколи не станеш сильним. Ти занадто малий, занадто слабкий». Леор відчув, як серце стискається. Тінь була правою. Чи ні? «Може, я і справді не герой», – прошепотів він. Але саме в ту хвилину маленький вітер приніс йому слова, які він чув колись від старої мудрої сови. Герой – це не той, хто ніколи не падає. Герой – це той, хто встає знову і знову і знову. Леор глибоко вдихнув, подивився тіні сумнівів прямо у темні очі і сказав: «Я падаю, але я встаю, і в мене є мрія – захищати свій ліс. І ти мене не зупиниш». Тінь засичала і кинулась вперед, думаючи, що він злякається. Леор теж кинувся і спіткнувся. Він упав. Болісно, ніяково. Тінь засміялась. Але Леор підвівся. Вдруге і втретє, і кожного разу його кроки ставали твердішими. «Скільки ж ти будеш підійматися?» – прошепіла тінь. «Стільки, скільки треба», – відповів Леор. І тоді сталося щось дивне. Кожного разу, коли він підводився, тінь ставала меншою.
Ще один підйом, і вона зменшилась удвічі. Ще один, і перетворилася на маленьку плямку. І коли Леор піднявся востаннє, тінь просто розчинилася. Ліс знову наповнився світлом. Птахи заспівали, тварини з захопленням дивилися на маленького лева. "Ти зробив це!" – радісно вигукнула білочка. "Але як? Ти ж стільки разів падав." Леор усміхнувся. Він більше не був найменшим і найслабшим. Він був тим, хто ніколи не здається. "Секрет простий, – відповів він. "Неважливо, скільки разів я падаю. Важливо тільки те, що я завжди встаю." І з того дня Леор став героєм свого лісу. Не через силу, а через серце.